Мені приємно, що в цьому залі сидять ті люди, дякуючи яким, можливо, більшу частину роботи вони ділили разом зі мною. І тому в мене сьогодні є дуже приємна місія, яку я з задоволенням зараз виконаю. Це вручення подяк, грамот від обласної ради. Дякую сьогодні Володимиру Миколайовичу. На жаль, він сьогодні не може бути, але він передавав всім вітання. Тому, Іночка, для когось це є сюрприз, для когось ні. А де моїх хлопців не бачу? Та ні, прямо так є. Подяка Полтавської обласної ради вручається чарівній жінці, талановитому педагогу, людині, не тільки яка закохана сама в музику, а яка вчить наших дітей і вчить по-справжньому. Бо саме її учні стають лауреатами міжнародних музичних конкурсів. Долена Олена Михайлівна, директор комунальної установи Семенівська дитяча мистецька школа, за багаторічну сумлінну працю та активну громадську діяльність. Знаєте, от про кожну з вас сидячу можу говорити дуже-дуже багато. Через те, що з усіма з вами співпрацюю, всіх вас люблю, чи нам весело, чи нам сумно, завжди є наша дорога мамочка, яка є, ну, будемо так казати, керівником шедеврального такого ресторану, як ми раніше називали. Я сьогодні говорю, Віра Петровна, спасибі вам за дружбу, спасибі вам за підтримку, спасибі вам за, знаєте, ви в мене як загін швидкого реагування. Якщо я дзвоню і кажу, ви питаєте на коли, і зразу ж говорите, це треба було на вчора. І я вам щиро дякую за вашу підтримку. Подяка Полтавської обласної ради Маруніч Вірі Петровні, керівнику ФОП Маруніч, за багаторічну сумлінну працю, активну громадську діяльність.
Ще про одну жінку мені б хотілося сказати, знаєте, ну, мабуть, таких керівників, їх зовсім-зовсім мало. І я, коли я під'їжджала на роботу, так співпадало, що назустріч мені йшла чарівна жінка, яка завжди стильно була одягнена. І коли я ще дізналася, що все це вона робить своїми руками, вона шиє, вона, ну, і дивишся на неї, і зачаровуєшся. Я не знаю, як чоловіки, а жінки дійсно зачаровуються. Не тільки цим. Наскільки керівник розумний і, мабуть, небагато хто б зробив те, що зробила вона. Я вам признаюсь так чесно, буквально, мабуть, півмісяця чи місяць тому відкриваються двері в кабінет, заходить ця жінка із чоловіком і каже: Людмила Павлівна, спасибі за роки праці разом з вами. В зв'язку з тим, що в нас іде скорочення, я передаю свою посаду своєму заступнику, людині молодій, розумній. Ви, будь ласка, його любіть, шануйте і поважайте. Ви знаєте, це було, ну, по-перше, що <laughs> зовсім неочікувано. І Лариса Леонідівна, це я говорю вже про вас. Ви ж зрозуміли. От вона зараз ітиме, а ви будете дивитися. Це дійсно чарівна жінка. Губар Лариса Леонідовна. За багаторічну сумлінну працю та активну громадську діяльність, яка виховала собі такого прекрасного заступника. Але ми домовилися, що, ну, будемо так казати, відпочинок — це тимчасово. Ви подивіться, Аллі Пугачовій так не хлопають, як вам. Років ще 7 тому я б вам хлопала страшенно, через те, що на центр зайнятості можна попасти легко. Зараз то мені вже проще, да? Дорога моя, спасибі вам. Спасибі, моя хороша.
Зараз дуже, ну, взагалі дуже багато проблем, але життя йде так, як воно йде. І я хочу зараз запросити на цю сцену ще одну жінку. Була та, яка ставила на чергу і давала можливість існувати, дякуючи центру зайнятості. Виходила на цю сцену, ми вшановували та, яка не дасть з голоду пропасти, да? А зараз та, яка лікує людей. Це директор комунального підприємства Семенівський центр ПМСД Семенівської селищної ради та Оболонської сільської ради Мазанько Тамара Михайлівна. Відповідальна, щира, досвідчена, знає, ну, я надію, що знає, як підняти медицину в нашій громаді. Полтавська обласна рада є почесна грамота людині, яка, я вважаю, заслужила це давно своєю працею. Працею учителя, працею сільського голови, працею начальника Семенівського відділу культури. Правильно підказуєте. Полтавська обласна рада нагороджує почесною грамотою Календар Інну Іванівну. Начальника відділу культури та дозвілля Семенівської селищної ради Кременчуцького району Полтавської області за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок в соціально-економічний розвиток Семенівської селищної територіальної громади, розвиток національної культури і самодіяльної творчості та активну громадську діяльність. Голова обласної ради Олександр Біленький. І це ж не просто... Ніна, держи. Це ж не просто, тут медалі. Мене якби оце хто наградив, так я б уже й на пальто просила.
І сьогоднішній день так співпало, що є ще професійні свята. В цьому залі знаходяться люди, які знають про землю все, які самі багаті, бо земля – це наше багатство, і багаті, будемо так казати, і на претензії, і на все. Зараз з людьми дуже важко, ви знаєте, що завжди проблема землі, вона стояла дуже гостро. Але я хочу сьогодні сказати слова щирої подяки своєму відділу земельних ресурсів. Я їх назву поіменно. Силенко Микола Миколайович, Яременко Яна Валерівна, Козлова Юлія Володимирівна. Ну і, звичайно, очільник у них такий, що, знаєте, кожного ранку треба думати, що вдіть, як розчесатися, через те, що цей чоловік, як попадеш йому на очі, то навіть мене трошки смущає. Де Григорій Валерійович, де ви там? Хай і мало, але я думаю, що на слідуючий раз, якби на мене, я б вас нагороджувала всіх. Я вас наскільки всіх люблю через те, що ви частинка мого життя. Комусь подобаюсь, комусь не подобаюсь, але навіть тим, хто не подобається, я сьогодні ще більше дякую, бо ви заставляєте мене завжди бути в формі, бути в тонусі, ну, зробити так, щоб вам було що про мене говорити. Принаймні, да? І я хочу сказати, що все-таки сьогодні ми більший акцент зробимо на жінок. Доля жінки, вона дуже-дуже-дуже складна. І ніхто її не зрозуміє. Дорогі мої, я вам бажаю, щоб ваша жіноча доля була прихильною до вас, щоб ви були щасливі як люди, як жінки, як мами, як бабусі. Будьте коханими, будьте завжди в настрої. Як би вам не було важко, все рівно знаходьте в собі сили і несіть оте світло, оте добро, яке може зробити тільки жінка. А я вам хочу подарувати, це вже як селищний голова, бо я ще там вроді в сценарії буду співати як артистка зі своїм колективом. А це пісня від селищного голови, яка називається «Жіноча доля».
Жіноча доля, хто її розкаже, жіноча доля, хто її збагне, їй на землі моїй чомусь найважче, жіноча доля вибрала мене, вибрала мене. Коханий мій, коханий мій, не всі літа ми молоді, але й тоді моя любов, моя любов не обірветься, лише йди зі мною ти, лише йди зі мною ти в житті, на відстані душі, на відстані сльози, на відстані самого серця, на відстані душі, на відстані сльози, на відстані самого серця. Перепливу печаль свою і болі, сто раз воскресну у своїм житті. Я зможу все, моя жіноча доле, лише врятуй мене від самоти, від самоти. Коханий мій, коханий мій, не всі літа ми молоді, але й тоді моя любов, моя любов не обірветься, лише йди зі мною ти, лише йди зі мною ти в житті, на відстані душі, на відстані сльози, на відстані самого серця.
На відстані душі, на відстані сльози, на відстані самого серця. Коханий мій, коханий мій, не всі літа ми молоді, але й тоді моя любов, моя любов не обірветься, лише йди зі мною ти, лише йди зі мною ти в житті, на відстані душі, на відстані сльози, на відстані самого серця, на відстані душі, на відстані сльози, на відстані самого серця.
Будьте щасливі!